Капітан Зеброслонік. Я плакала під промову президента, чесне слово. Непопулярні думки відповідає. Може, це сеча очі роз'їла, а може, це мізки через очі витікали.
Після численних чуток, натяків, припущень і прогнозів уже офіційно Залужного звільнили. Кадрову перестановку у вищому військовому командуванні Зеленський назвав перезавантаженням.
триста шістдесят п'ять відеозвернень Зеленського і два плани стійкості та перемоги. І три тисячі триста шість квадратних кілометрів втрачених територій.
Є зміни в сімдесят другій бригаді. Командира сімдесят другої бригади Івана Вінніка ем, звільнили.
Ви цьогоріч не віддали наші Суми і Харків, наш Херсон і наше Запоріжжя. Та натомість ви віддали окупантам
Авдіївку. Нині бої тривають у місті Торецьк. Наступна ціль для росіян – це Покровськ.
І той, хто сіяв лихо на нашій землі, отримав його на своїй.
Галина Штельмах. Для розуміння трендеця малиновим то, що було окуповано до двадцять четвертого лютого двадцять другого, червоним те, що здав Зеленський, а синім п'ятачок Курська, де русня і корейці нищать Зе Се У в оточенні.
Я дякую вам за дві тисячі двадцять четвертий.
Зелені, зелене світло світлофора має бути замінено на смарагдове. Як вам таке?
Готуйтеся віддавати більше кревних. Верховна Рада рекордно підвищила податки для українців.
Якщо Агенція оборонних закупівель збиралась, точніше, законтрактувала вже снаряди великого європейського заводу з країни нашого союзнику по дві тисячі сто євро за штуку, то е, польська прокладка, ну, заради якої то всі старались, е, продасть нам снаряди по три тисячі п'ятсот євро за штуку. тисяча чотириста євро е, маржі на одному снаряді.
Віримо, ми знаємо, вистоїте.
Світлана Самарська. Чим страшніша ситуація в Україні, за яку він несе повну відповідальність, тим яскравіший відос, довша промова і незламніший вираз обличчя.
Але, напевно, я хоч щось зробив, раз ми тут, в деокупованому Києві.
Біла левиця. На екрані жовта небрита голова визирає із темряви і п'ятнадцять хвилин щось хрипить. Вперше вимушено подивилась новорічне звернення Зеленського. У нього і раніше був голос, як у живого мреця із підземелля, а зараз так і зовсім наче шкребе залізякою по голові. Як можна це роками терпіти? Пандемоніум. Кажуть, за цей ракурс оператору дали квартиру на Печерських Липках. Зе ватніку вище батьківщини, матері, а з дупи сяють промені світла.
Походу, скоро бздюга у бронзі оділлють і поставлять на пагорб замість баби з мечем. В одну руку причеплять балалайку, а в іншу – косяк.
Для мене гордість бути президентом таких людей.
Тарас Козак. Може, хто хватив лишку і хоче проблюватися, то нате вам.
Я вам бажаю бути в наступному році, році дуже е, привітливими один з одним, тому що е, це непривітність не додає нам краси, скажімо так.
В новорічне привітання Зеленського вставили ІПСО – відео шестирічної давності тренувальних запусків ракет корейської армії і назвали це українськими ракетами.
Нептун, Сапсан – все це наші ракети.
Ні, це не наші ракети. Тарас Козак. В новорічне привітання Зеленського вставили відео тренувальних запусків ракет корейської армією і назвали це українськими ракетами. Вікторія Самборська. Гончаренко сказав те, що повинен сказати Зеленський у новорічному привітанні, але він не скаже.
Десятки тисяч викриків «Героям слава!» І нуль законопроектів про термін служби для цих героїв. Нарешті з'явився міністр оборони Умєров в Верховній Раді. Де законопроект про терміни служби? Ви мали його подати в грудні. сто п'ятдесят тисяч слів «потужний і незламний» і сто п'ятдесят тисяч бракованих мін, які ви поставили українському війську, а тепер вилучаєте. Шість підвищень податків за рік і двісті п'ятдесят чотири тисячі двісті вісімдесят вісім фізичних осіб-підприємців, які припинили свою діяльність. чотириста тисяч щомісячної зарплати голови Рахункової палати, подруги родини Зеленських Піщанської, мільйон двісті п'ятдесят тисяч щомісячної зарплати віджатого Укрнафтобуріння і вісімсот шістдесят гривень на дитину на місяць і нуль підняття цієї цифри в цьому році.
Вікторія Самборська. Вітання президента з Новим роком темно, похмуро, несвятково. Ніяких вогників, мерехтливих ілюмінацій, словом, ніякого натяку на очікування позитивних змін у двадцять п'ятому році, на те, що в наше життя повинно зайти світло і перемогти темряву. Взагалі картина така, що начебто президент володар темряви. Якби не батьківщина мати, підсвічена кольорами прапору, а де, до речі, прапор, за двадцять хвилин жодного разу в кадр він не потрапив. Ні, двадцятихвилинну гундосу брехню слухати неможливо, довелося взяти текстовий варіант. Зразу ж око зачепилось за першу фразу.
За мною Україна мати.
Начебто монумент має назву «Батьківщина мати», а не «Україна мати». Ну, гаразд, Діма Литвин вважає, що і така назва пройде.
Україна, яка твердо стоїть на ногах.
Не схиляє голови, дивиться вперед, вірить у своє майбутнє.
Не в тому суть, а в тому, що очільник держави номінальний приписує монументу людські риси, а себе самого знеособлює, переводячи увагу на те, що і без нього існуватиме і не потребує додаткової участі в якихось важливих подіях сьогодення.
І ми ніколи не забудемо ці дитячі очі. І ми ніколи їм цього не пробачимо. Коли зло несе смерть, наша відповідь – живий ланцюг.
Як не соромно згадувати про Охматдит, на якому вирішили заробити схематозами на благодійних внесках людей, які перераховували кошти після обстрілу ракетами в липні. І ці люди ніяку відповідальність не понесли, от так безкарність і зійшла з рук.
І я не забуду ті неймовірно дорослі та сильні очі хлопчика з Охматдиту. Скільки в ньому життя. І наскільки одна ця дитина сильніше за Путіна.
Навіщо до очей дитини приплітати Путіна, якому свого часу президенту так хотілося колись зазирнути в очі?
Впродовж восьми годин дивились один одному в очі.
Нерозкритою залишилася інтрига, чи ви подали руку Путіну?
Так.
Президент каже, задля досягнення результату готовий був це робити.
Якщо сьогодні Росія тисне вам руку, це не значить, що завтра цією ж рукою вона не почне вас вбивати.
Про якого сам же й стверджував, що Путін не хоче війни. Із-за недалекоглядності та ігнорування підготовки до війни зеленою владою діти потрапили в страшну ситуацію, коли їх не евакуювали вчасно.
І навіть у підземних школах виграють світові наукові олімпіади.
І немає чого так вихвалятися тим, що дітей загнали під землю навчатися жити та займатися в гуртках. Це страшно. Діти підземелля, життя без світла. От сказав би, де і як навчаються його діти. В підземних школах також, а як проводять власний час? Також під землею? Ні, не скаже, бо дітей президент нам не показує, далеко дуже. Далі суцільна брехня, і починається вона із непритаманної для нашого президента якості справедливість.
Справедливість – всього одне слово, але за ним стоять сотні тисяч наших людей.
Наша оборонка, наша наука, чий розум і праця робили нас міцнішими, бо тридцять відсотків усього, що в цьому році було в наших хлопців на полі бою, усе це було зроблено в Україні. І на одному такому заводі я запитав у молодого інженера, як вам стільки вдалося, як же ці люди стільки змогли?
І хлопець пожартував: так то ж не просто люди, вони ракети.
І знаєте, в цей момент мені, мені стало соромно як громадянину, що з дев'яностих років держава не помічала таких наших людей.
І я пишаюся, коли весь рік, зустрічаючись з ними, чую, вони щасливі, що потрібні Україні, і що Україна знову будує своє, свої ракети і вперше робить понад мільйон Б П Л А за рік.
Змушує ворога вчити українську. Паляниця, пекло, рута. І все це наші аргументи. Аргументи для справедливого миру.
Здається, хтось зосередився на будівництві доріг і заливав асфальт, а не ракети будував. А ракетне виробництво з дев'ятнадцятого взагалі було зупинено. Нептунів зробили декілька штук, і вони допомогли вистояти Одесі на початку повномасштабного вторгнення. Було більше, було б легше. А тут так розігнався приписувати собі чужі досягнення, що аж вивалив ІПСО шестирічної давності.
Змушує тремтіти від слів Нептун, Сапсан. Все це наші ракети.
Говорить про українську балістичну ракету «Сапсан», а насправді це відео пуску, який був опублікований шість років тому на одному з південнокорейських військових пабліків. Там йдеться, що війська Республіки Корея запускають ракети «Хюнму» та «Атакамс». Потужно наплів всяких фантазій. І неважливо, хто це писав, важливо, хто озвучив.
На всіх наших напрямках. На всіх, на Сході, де зараз дуже, дуже важко і дуже непросто.
Загалом важко сприймати за двадцять хвилин до настання нового року цей нудний гундьош. Але от начебто закінчив і каже:
З Новим роком, дорогі народи!
далі йде гімн України, але ні, гімну знову не було. Марафон кварталу пішов далі, не зупиняючись на такій формальній офіційності. Без гімну, без прапору, без ялинки, без надії на зміни цього недолугого, невтіклого президента на когось більш розумного і адекватного. Бо кінець звернення містить фразу, яка аж ніяк не свідчить про можливість виборів.
І як президент України, і як громадянин. Я буду в наступному році робити для цього все, знаючи, що буду не один. Знаю, що пліч-о-пліч зі мною ви, мільйони українців.
І хто знає, скільки нас є, але точно відомо, що той, хто стоїть один у темряві на високому березі Дніпра, нікуди нас не приведе. Мир, план перемоги, мирні перемовини, заморозка по лінії фронту. Він сам не знає, куди йому.
Заморожені зарплати мільйонів військових і відморожена «Слуга народу» Крупа з набитою хатою мільйонами доларів.
десять підозр народним депутатам і нуль посаджених високопосадовців чи народних депутатів. десять змінених міністрів і нуль реальних змін в міністерствах. І один висновок. триста шістдесят п'ять днів крові і страждань українського народу. І триста шістдесят п'ять днів якогось просто піру під час чуми слуг цього народу. Так жити не можна.
Георгій Банду. Очевидно, що кожний новий рік Зеленського гірший за попередній. Передаю цією аксіомою привіт прибічникам «хуже не буде». Вас намахали, і в дві тисячі двадцять п'ятому буде хуже, чим в двадцять четвертому. А так, як було в дев'ятнадцятому, коли ви з жиру обрали власну загибель, вже не буде ніколи.